Дивіться, що цікаво. От трішки назад нирнемо. А вперше, коли от Україна попросила системи Петріот, взагалі перше-перше, тільки ці моменти, і коли вони тільки приїхали, ну це вже повномасштабка, приїхали до України, я хочу нагадати вашій аудиторії, що компанія-виробник, здається, це Райтон, Райтон, да, вони до кінця не розуміли, чи можуть їхні системи збивати балістичні ракети. Так, вони їх тестували там і в афганській війні, і в іракській кампанії, але там не було балістичних ракет, там були, можливо, крилаті якісь ракети, балістичних таких от сучасних не було. Ну, плюс-мінус називалося балістичне, але це не те, що є у Російської Федерації. І самі виробники, вони були, не були впевнені, що вдасться це робити. І тільки після перших атак і після вдалих е, моментів збиття, перехоплення російських балістичних ракет, сучасних, е, виробники видихнули з полегшенням і кажуть: фух, тепер ми точно знаємо, ми можемо збивати російську балістику. А тепер в мене таке зустрічне риторичне питання. А чи хтось знає, що, чи можуть взагалі російські системи протиповітряної оборони С триста, С чотириста, С п'ятсот збивати балістичні ракети? Відповіді немає, бо Російська Федерація ніколи в своєму житті не мала справи з балістичними ракетами, саме сучасними. Так, атакамси були, щось вони навіть спромоглися збивати, але атакамси, господи, почекайте, це дуже далека розробка, це ж не сучасне. А от сучасні ракети, зроблені за суч-, плюс-мінус сучасними технологіями, і вже з врахуванням цього досвіду, ну, росіяни з ним ще справи не мали. Подивимося.